Традиційний весняний чемпіонат з баскетболу пам'яті народного депутата трьох скликань Вадима Гурова завершився сьогодні в ДЮСШ номер десять.
Сьогодні в нашому місті знаменна подія. Сьогодні відбувається урочисте закриття двадцять другого міського чемпіонату по баскетболу серед жінок, дівчат. Це, це подія сталася завдяки підтримки наших колег, нашого депутата Ольги Бабенко. Я зараз хочу поздоровити усіх присутніх від імені секретаря міської ради Юрія Григоровича Вілкула. Цей турнір пам'яті Вадима Гурова. Це людина, частина історії нашого міста.
Переможницею турніру стала команда Саксаганського району. У фінальному матчі вона переграла дівчат з Довгинцівського району. Рахунок одинадцять чотири.
Я граю на перший рік, і для мене було дуже класно, що в цьому році з'явились, ну, почались соревновання. Я надіялась на перше, на перше місце, тому оправдала ожидання.
Це не перша перемога Саксаганського району. Кубок імені Вадима Гурова вони підіймали над головою чи не найбільшу кількість разів за всю історію міських баскетбольних змагань.
Якщо я не помиляюся, то за всю історію існування цього турніру саме дівчата Саксаганського району вигравали близько п'ятнадцяти разів.
Друге місце забрала збірна Довгинцівського району, третє – у Покровського. Кожна команда отримала м'ячі, а призери – додаткові подарунки від спонсорів.
Вони мають медалі, почесні грамоти, вони мають е, термоси, термокружки, е, вони мають е, рюкзаки від мера міста, футболками та значками від е, баскетболістів, е, ветеранів баскетболу міста Кривий Ріг, е, а також солодощі, торти і все інше. Маю надію, що вони будуть дуже раді тому, тому, тим подарункам.
Спортсменки зізнаються, що сумують за тренуваннями та змаганнями, тому участь у турнірі подарувала їм надзвичайно приємні емоції.
Я дуже рада, що я бачу зараз ці посмішки. Ну, я дуже скучила за цим, реально. Я дуже обожнюю спорт. Я люблю баскетбол, і мені було сумно під час війни знаходитись одній вдома без людей, без цих щирих посмішок та очей.
Нагадаємо, що серед чоловічих команд цьогоріч перемогу у міському турнірі з баскетболу на Кубок Вадима Гурова здобула команда Покровського району. На друге місце – саксаганці. У збірної Тернівського району – третє місце. Загалом у турнірі з баскетболу серед хлопців та дівчат взяло участь двісті школярів та учнів професійно-технічних училищ міста. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.